Так, ви запитуєте, Чечілія. Я думаю, що дуже важливо те, що там є сигнал сильної людини. Мені здається, що це, знаєте, як постріл. Тут немає постріла в повітря, який попереджає про щось. Тут одразу він робить меседж прямий, і він не попереджає, він просто говорить, що він дійсно хоче закінчити війну. Поки що ми не знаємо, як це буде. То, що ми не знаємо деталі, і я думаю, що сам президент Трамп не знає всіх деталей, тому що багато всього, я сказав би, в більшості залежить від того, що у нас, який мир справедливий можемо ми отримати, і чи хоче Путін, в принципі, закінчення війни. І, на мою думку, не хоче. І я думаю, що Трамп розуміє всі ці виклики, і він просто каже, що треба закінчувати, бо буде гірше. І він говорить гірше з посилом в російський бік. Мені здається, це, ну, така тактика.